Добре. Дякуємо Богу за те, що ми маємо. Ви знаєте, якась мені вчора попалася одна картинка, і там такий текст. У одних весь світ лежить у злі. Це Слово Боже. Ми знаємо, воно записано перше послання Івана. Весь світ лежить у злі, а у інших вся земля наповнена славою Господньою. Це теж Слово Боже, яке записано в числах. Вихід, вірніше. Сам Господь сказав. І я думаю, дві протиположності. Там світ лежить у злі, а там слава Господня наповнена земля. А далі таке питання. А ти з чиїх будеш? Можемо просто знати це, що світ у злі лежить, чи наповнена земля славою Господньою. А тоді питання, а ти що бачиш сьогодні? Я сидів, думаю, а що ми бачимо більше сьогодні? На що ми звертаємо більше уваги? Де наші глаза? Чи що твориться на землі, люди творять, чи що Бог творить? Чи тут повна слава Божя, чи ми славимо Бога? Це нам питання сьогодні, те, що я побачив, думаю, і себе провірив, наскільки я дякую Богу, славлю Бога, і я в тих людях, які бачать цю славу, які бачать, що Бог творить. Сьогодні звернемося знову до того місця, яке ми вже читали, Матфія, 18 розділ, перших 5 віршів. Трохи ще раз звернемось, вспомнимо, про що ми балакали, про що чули. На той час підійшли до Ісуса учні і кажуть, то хто найбільший в Царстві Небесному? Ісус покликав дитину і поставив її серед них і сказав, запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто молиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Я трохи проповідував про те, що є різниця між дорослими і дітьми. Те, що дитя шукає батьків, вона цінить те, що батьки є в нього. Йому важливо знати батьків. А дорослі вже мають своє життя, на батьків менше уваги. І це те, що Бог каже, якщо ти знаєш, що в тебе Батько Небесний є, а ти на нього не звертаєш увагу, ти живеш своїм життям, як доросла людина, то ти не шукаєш батька свого. Ти просто знаєш, що десь батьки тебе є. Ми балакали за те, що доказів не треба дитині, що ніяка дитина не требує, ти мені покажи аналіз ДНК, що твоє дитя. Такого ж не було, <laughs> ми не знаємо такого. Але людині дорослій треба докази, що є існування Бога. Вони щось там доказують, вичислюють. Так же само ми казали, що піклування, доросла дуже багато приділяє усиль, піклується про щось, про щось заботиться, щось планує. А дитя, воно знає, що батько в нього є. І коли ми молимося, хліб наш щоденний дай нам сьогодні, то ми діти, чи ми, да, Боже, ти нам дай, але ж ми ще щось зробимо своїми силами. У мене є плани, у мене є діла. А те, що ми ще, я ще хочу додати трохи до цього образу дитини, до якого Бог казав. От якщо ви, взрослі чоловіки, будете як дитя, яке Бог покликав, там маленьке дитя було, там не був підросток, який вже має свої думки. Дорослий хоче, щоб його любили. Як би ми не хотіли, ми любимо, коли нас люблять. І коли нас не люблять, ми переживаємо за це. А дитя любить других. Дитя любить других. Я скільки бачив, ось недавно спілкувався з одним хлопчиком маленьким. Він в дитсадку, але мама каже, він вже жінку має. <laughs> Кажу, яку жінку він має? Він в дитсадку вже все там вибрав собі дівчину, вони вже там живуть, вже плани строять. <laughs> Він вже любить її. Ну, кажу, слава Богу. Діти люблять. Якщо не знаю, як ви, але ж ми так були. І це нас об'єднувало. І це об'єднувало було те, що в нас, я дивився на своє життя, не знаю, може, у вас не так було, але в дитинстві в мене було дуже багато друзів. В дитинстві у нас були друзі. І не скажеш, що ті друзі нас з нами поводилися добре. Не завжди. Не завжди з нами друзі поводились добре. Але проходив день, і ми знову дружили. Сьогодні посорилися, завтра щось. А потім що. А сьогодні, коли ми вже стали дорослими, Чи є у нас ці друзі? Чи ми можемо сказати, що в мене друзів, на жаль, ні. І я думав, а чому? А чому? Це тому, що ми, може, менш любимо других. А ще є питання, ми в дитинстві так легко вибачали других. Прийшли, помирилися, там в пісочку погралися, щось побудували, вже все, ми друзі знову. Вже забули заднє, простираємося вперед, щось у нас плани якісь є. А сьогодні ми так носимо той тягар. А тоді, а місяць назад, а рік назад, що він мені зробив, а я не буду з ним більше мати діла. І це те, що Бог далі каже в цій главі тут написано, але в цьому навчанні, щоб ми були як діти, щоб ми прощали, щоб ми приймали, ми читали, хто прийме дитя, як хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. І коли ми в Домі Божому називаємо друг друга дитя Боже, брат, сестра, то чи ми дійсно діти, оті маленькі, які сьогодні, може, щось не зрозуміли, сьогодні щось не доказали, але ж ми діти Бога. Якщо ми знаємо, що ми діти Бога і приймаємо друг друга як дітей, то Бог каже, то ви мене приймаєте, то ви будете бачити ту славу, якою наповняє земля, а не будете носити той тягар, яке зло. Ще скажу так одну думку. Ми знаємо, що ми прощати повинні, да? І коли Петро прийшов до Ісуса, що сказав, ну, брат мені загрішив, ну, 7 разів простив, ну, скільки ж? Що Ісус сказав? 70 разів по 7. Ти мав прощати скільки, що скільки він не просив пробачення. А ще, може, не просив пробачення, то прощай. І закінчується цей розділ дуже відомим місцем, яке ми дуже знаємо, я не буду його все перечитувати, але прочитаю з 32 вірша. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки він не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Ми знаємо цю історію, коли Господар прийшов, посчитався, каже: "Ти мені должен багато грошей". Там написано 10 тисяч талантів. І він йому просив, той борг простив. І це приклад того, що Бог каже: ось дивіться, ви прийшли до мене зі своїми гріхами. Ви мене впросили ради крови Ісуса Христа. Ви мене впросили простити вам борг, тому що за вас постраждав Христос, Син мій. Ви мене впросили. То ви маєте також прощати своїм близьким. Тому що, якщо ні, то те, що я вам колись простив, каже, ні, воно не буде діяти. Якщо ти не будеш прощати, то віддасть тебе котам. Тут написано, то пан його розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. І ми не можемо, знаєте, щоб зрозуміти ще більшу контраст, то, що Бог нам простив, і що ми можемо прощати чи не прощати. Там написано, що він простив 10 тисяч талантів. Пан простив 10 тисяч талантів цьому рабу, а він не простив 100 динаріїв. І ми так, там таланти, там динарії. Я коли дивився, шукав, думаю, як же його зрозуміти? А ось як. 10 тисяч талантів – це 120 мільйонів динаріїв. Пан йому простив 120 мільйонів. А той не простив 10, 100 тисяч, 100 динаріїв, вірніше. То каже, ти дивися, скільки тобі прощено. Це нам приклад, тому що ми повинні пам'ятати, якщо нас хтось образив, якимсь словом, якимсь ділом, і ми не хочемо йому простити, то Бог каже, тобі більше прощено. Тобі прощені всі твої гріхи. Тобі прощено всі гріхи, що ти за життя наробив. І якщо ти не розумієш, що ти маєш змінити своє відношення в цьому плані, в плані милості, в плані прощення, то якщо ні, то ти будеш тоді наказаний. Те, що тобі колись простилося, тобі не буде пользи від того. Тому Бог сьогодні нам каже, коли ми сьогодні збираємося пам'ятати, згадувати про жертву Ісуса Христа, через яку ми маємо прощення всіх наших гріхів, То щоб туди прийти достойно, треба пам'ятати і свої гріхи. Але й ті гріхи, які ми не прощення, це теж гріх. Гріх непрощення – це теж гріх, що ми не можемо простити. Але Бог каже, дивіться, будьте як діти. Будьте як ті діти, які можуть сьогодні посоритися, завтра помиритися і йти далі. І те, що було колись, вони забувають. Тому Бог каже сьогодні, дивіться, учіться бути, щоб вам війти в то Царство Небесне, про яке ви знаєте, про те, що Бог дає нам, говорить в Слові Божому. Ну, щоб ми туди війшли, ми маємо мати це серце, як у Бога. Він простив нам перший. Він заплатив за нас. Він послав Сина свого, щоб заплатити за нас. Дав таку ціну, яку ми не можемо заплатити. Тому Бог каже, будьте такі, як я. Якщо ви мене називаєте батьком своїм, якщо ви знаєте, що я ваш батько і хочу вас привести, то будьте такі, як я. І буде йому слава повіки.